Величезний привіт, як я і обіцяв, акції в магазині АТБ, додаткові знижки по 16 включно вересня. Подивимось ціни зараз на товари. І давайте розпочнемо із овочів та фруктів. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Чи змінились ціни? Дивіться, хороші знижки на виноград зараз. А де він є? А ось там підемо. Зараз підемо туди і подивимось. Давайте тут почнемо. Трішки дешевше впали зараз в ціну лимони. Зверніть увагу, по 77 гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Банани по 60 гривень. Грейпфрути по 83. Слива наша українська 35 гривень. Нектарини по 102 гривні за кілограм. Персики по 100 гривень за кілограм. Мандарини по 80 гривень. Ківі по 160 гривень за кілограм. Так, груша по 70. Авокадо по 220 гривень. Яблуко раннє 35. По 47 гривень. Кавун без насіння 55. Так, і диню я не бачу. Зараз дійдемо до дині. Томати тепличні 65 гривень. Томати рожеві 79 гривень. Корінь імбиря по 160 гривень. Перець салатний 44,40. Огірочки також сьогодні впали в ціні. Бачу теж, ну, в АТБ впали ціни на овочі, на фрукти. А як в інших магазинах і чи на базарі, не знаю. У нас на базарі, наприклад, все дорожче, ніж в магазині. Не знаю, чому так, тому у нас люди скуповуються в магазинах. Базари з овочами і фруктами у нас дуже дорогі. 35 гривень пупирчасті огірочки. По 20 гривень капуста червона і по 12 гривень капуста звичайна. 12 гривень, так. 12,60 часник, баклажани 35 гривень, кабачки 29,70 і томати є ще ґрунтові по 23 гривні майже. Диня узбецька 69, ну 70 гривень. Не знаю, як в АТБ, купував в іншому магазині, то дуже-дуже смачна і солодка. Так, ось зелений виноград по 77 гривень, кишмиш, а рожевий по 125 гривень. І в акції інжир по 335 гривень.
Зі знижкою кавун по 14 гривень. Цибуля в АТБ тримається в такій ціні, як і була, по 11 гривень. Гарбуз по 26, морква по 11 гривень. Так, а картопля, цінника не бачу, а ось по 15 гривень картопля. І буряк по 9 гривень залишається в цій ціні, як і був. Зараз хороша знижка на готові сніданки. Старт 500 грамів 59,80. А старт Веселий Роджер 330 грамів 52 гривні. Кульки Nesquik Mix 200 грамів 71 гривня та 30 копійок. І зараз хороша знижка на фітнес-батончики 16 гривень. Від Біола мультивітамінний нектар літровий 38,50. Є ще вишневий 42 гривні 70 копійок. І є ще томатний, але зверніть увагу, він дуже гострий, літровий, 42 гривні. Напій Red Bull 46,40, 300. Скільки? 330? 350 грамів. Безалкогольне фраголіно 22 гривні. Зі знижкою зараз Ярило медовий квас літровий 28 гривень. Ярило справжній квас 2 літри 48 гривень. Та квас білий Ярило 51 гривня. Квас Тарас ось такий 1,5 літри за ціною 47 гривень та 40 копійок. Поставили мій улюблений чай холодний «Своя лінія», смак персика 1,5 літровий 33,50. А ще можна придбати Ліптон зелений холодний чай, але тут літр 37,60. Кока-кола 2 літри 44 гривні. Ось така водичка лимонна, «Своя лінія» 2 літри 34. Лимонад «Своя лінія» 2 літри 30 гривень. Та мохіто 2 літри «Своя лінія» також 30 гривень. Поляна купель 1,5 літрова, «Своя лінія» 28,60. Кукурузні чипси, тут вага 100 грамів 28 гривень. В акції зараз усі чипси «Своя лінія» вагою 110 грамів. Є багато різних смаків, вони по 30 гривень будь-які.
Ну і, звичайно ж, подивимося, які знижки на цей тиждень на пиво та алкогольні напої. Розпочинаю завжди як із пива і будемо рухатись далі. Оболонь преміум 4 баночки по 0,5, 102 гривні та 50 копійок. Германа річ також 4 по 0,5, 119. Гараж безалкогольний 36 гривень. Зі знижкою так, безалкогольне пивоварня номер 1 21,30. Так, також пивоварня номер 1 міцне, літр 250, 50 гривень. Акція на Злату Прагу 32,40. Зі знижкою львівське 17,15, 2,400, 67 гривень. Жашківське м'яке, літр 800, 48,50. Льовенбрау по 24 гривні. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Львівське 17,15, світле 22,40. В акції Хайк Черрі 33. А львівське темне 34 гривні. В акції гараж полуниця та м'ята 36 гривень та гараж зі смаком лимону по 38 гривень. Кавун та м'ята бірмікс, пиво 24 гривні. Гараж мандаринове. Так, тут нема літри, тут 900 мл, так, 900 мл, 59 гривень. Пиво чернігівське лайт. Так, я не це взяв. Ось це велике, 2 літри. 73 гривні. Пиво Опілля 38 гривень. В акції Оболонь світле 2,350 об'єм 76 гривень. Джин Грейпфрут. Дуже хороша знижка 29,50. Також непогана знижка на ось цей джин 35,70. В акції зараз Мувон по 34,40. Фрателлі 40 гривень 60 копійок. Сидр солодкий 35 гривень. Зі знижкою сидр яблучний літровий 46 гривень 30 копійок. І зі знижкою Саммерсбі груша 44 гривні. Фрателлі Мускато літровий 105 гривень. Фрателлі Лімончелло 105 гривень, також літр.
Маренго Б'янко 0,5 110,50. Мартіні Б'янко 0,5 198. Та вермут Мартіні Б'янко літровий 355 гривень. Зараз зі знижкою ось такий набір Швепс та Мартіні 750 мл, майже 400 гривень. Поставили лікер Шерідан 693. Так, дивіться, зараз Барон де Люсон, усі вина зі знижкою 30%. Сухе, напівсолодке, біле, червоне, ну всі види зі знижкою 30% 112 гривень. Знижка 30% на Коблево, біле напівсолодке, 1,5 літрове 135 гривень. Зі знижкою Фраголіно Б'янко Фрателі 1,5 літровий 131 гривня. Це у нас біле столове сухе 123 гривні. Столове біле напівсолодке також 123 гривні. Червоне 123 гривні. Це все своя лінія вино. Та червоне напівсухе 123 гривні. Сапераві також в таку ціну. Так, Алазанська долина, Алазанські гори. Червоне плодово-столове 1,5 літрове та біле плодово-столове 1,5 літрове 135 гривень зараз. Сангрія 67 гривень. Так, Шато де Він червоне напівсолодке 81 гривня і Гуд'єр червоне напівсолодке 99. Коблево червоне напівсолодке 101 гривня. Зараз Фрателі, Фраголіно усі зі знижкою 40%, усі смаки, будь-які за 70 гривень. Знижка 40%, зверніть увагу. Коблево мускат 101 гривня. Вино брют біле 352 гривні 70 копійок. А так, Асті, солодке біле 217,50. Просеко 220 гривень.
Асті Таїрова 169,40. Знижка на Неміров горілку 144,40 0,7. Козацька рада класична. Так, тут 0,7 також 171 гривня. Хлібна сльоза журавлина 149 гривень. Та хлібна сльоза особлива 142 гривні. Хлібний дар 0,5 111,50. Текіла 0,7 414,40. Напій алкогольний з ромом 0,5 130 гривень. Зараз непогана знижка на віскі Jack Daniel's 459 0,5. Віскі 497 0,5. Цього разу Капітан Морган, напій на основі рому 0,7 зі знижкою 408 гривень. Віскі купажований шотландський, ось такий 155 гривень. Віскі 0,5 394,40. Бренді 6 років 0,5 236 гривень. Бренді смак Вірменії 3 роки 199,50 0,5. Новинка, яка з'явилась на поличках в магазині АТБ. Ось такий із ароматом кави. Це у нас спиртний напій 0,5 171 гривня. Показую вам як новинку. Коблево 3 роки 0,5 192 гривні та 50 копійок. Бренді 8 років 0,5 250 гривень. Дочекайтесь наступного відео із магазину АТБ. Далі буде побутова хімія. Я гадаю, там теж будуть хороші знижки. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.